Третій рік поспіль криворізькі спортивні комплекси стають місцем проведення зональних змагань з ігрових видів спорту. Вони відбуваються у рамках обласної спартакіади депутатів-органів місцевого самоврядування, яка прокладає шлях найкращим спортсменам взяти участь у всеукраїнському фіналі. Обласний формат спартакіади дарує учасникам можливість неформального спілкування між собою у межах спортивних залів, де проходить боротьба за звання найсильнішої команди від депутатського корпусу. Цьогорічний спортивний захід об'єднав шість депутатських. Збірних Дніпропетровщини, яких черговим святом спорту привітав секретар Криворізької міськради Сергій Маляренко. Цими відкривається третя обласна спартакіада серед депутатів місцевих советів області. Тим самим депутати показують, що вони готові свої регіони, свої громади відстаювати не тільки… в развитии самих громад, городов, сел и районов. Вот. Но и вот таким способом, спортивным способом доказывать, что есть развитие спорта, развитие спорта есть во всех регионах нашей области. И вот сейчас они будут доказывать, отстаивать право первенства. Вот. И тем самым давать пример жителям, городов, районов, что надо заниматься спортом, пропагандировать здоровый образ жизни от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула. Хочу сказать, что он очень так трепетно относится к этому и следит за тем, чтобы наш город достойно принял тех депутатов, спортсменов, которые приехали сегодня к нам. Вот. Ну, конечно, болеть он будет за нашу криворожскую команду. До цьогорічної спартакіади депутатів увійшли п'ять видів спорту. Захід відбувся за зональним принципом. Дніпропетровська територіальна зона приймала учасників змагань з настільного тенісу, шахів та шашок, а Криворізька – прихильників мініфутболу і волейболу. Є це така незабуваема атмосфера в першу, чергу, тому що на спортивній площадці нет ні віку, ні положення, є тільки спортивний дух, і ти забуваєш, скільки тобі лет, і просто борешся і віддаєшся повністю повністю цим сріна. Вони нужны обов'язково, тому що. В ході подібних соревнований я думаю навіть даже... Ну, Проїзд дуже багато цікавого ні неформального, без якого просто неможливо ні життє, ні планіровати свою дальнішу роботу. З першого року відкриття обласна спартакіада депутатів сформувала збірну Дніпропетровщини, яка вже має успішний показник виступів на змаганнях національного рівня. Так, обласна команда з мініфутболу входить на сьогодні у трійку найкращих в Україні. Заслуга у цьому криворізьких представників депутатського корпусу. Два года до этого ми виступали, могу сказати, в в составе нашей команды очень успешно. Заняли первое место, касается, что касается футболистов. Потом в составе сборной команды области тоже успешно выступили на всеукраинской спартакиаде. Заняли там третье место. Ну, сейчас надежда у нас, что мы и там, и на этот раз хорошо выступим. Ну, в составе сборной Кривого Рога собрались Депутати дійсно дуже спортивні, Ми готові цілий рік. Думаю, наша плодотворна робота не пройде зря. І я думаю, ми побідімо. Обласний фінал спартакіади депутатів пройде у Нікополі. Тут буде сформовано остаточний склад команди від нашого регіону, яка наприкінці травня захищатиме спортивний престижній Пропетровщини на всеукраїнському фіналі Валушті.